У професійному середовищі постійно точаться дискусії щодо готовності дитини до школи, що вже говорити про розгубленість батьків дітей 6 років. Бути першачком чи ще рік закріпити знання в підготовчій групі садочку. На що орієнтуватися під час ухвалення такого рішення, нам підкаже фахівець-консультант комунальної установи Білгород-Дністровський інклюзивно-ресурсний центр Білгород-Дністровської міської ради Одеської області Тетяна Парнюк. Бо готовність дитини до школи – то не лише про вік.
Існує 5 акцентів, на які батьки обов'язково повинні звернути увагу, перш ніж віддати своїх дітей до першого класу. Це, звичайно, фізіологічна готовність дитини, це про стан здоров'я дитини. Адже дитина чим більше фізично рухається, тим краще в неї розвиваються психічні процеси, когнітивні процеси. Вона менше соматично хворіє в школі і так краще проходить адаптацію до освітнього середовища.
Отож, перша з порад – залучати дітей до спорту і фізичної активності ще в дошкільному віці. За посидючість дитини за партою і вміння тримати себе в рамках освітнього простору відповідає ще й емоційна вольова сфера.
Навіть якщо ваша дитина в дошкільному віці ходила на якісь частні уроки до приватних якихось викладачів, це не означає, що в школі буде так само. Тому що в дошкільному віці всі заняття орієнтовані на гру, а уроки – це вже не гра. І саме, чи ваша дитина зможе виконати завдання, які від неї вимагає вчитель, те, що треба, а не те, що їй хочеться, від цього дуже багато залежить, чи готова дитина до школи, чи ні.
Соціальна готовність також відіграє вирішальну роль у готовності до комунікації з іншими дітьми, дорослими, незнайомими людьми.
Це і про мову. Якщо ви помічаєте, що у вашої дитини є мовленнєві порушення, вона якось нечітко говорить або граматично неправильно формує речення, ви повинні звернутися до спеціалістів, до логопеда, до психолога і виправити ці порушення ще до вступу до першого класу. Про вміння соціалізуватися, так? Про вміння комунікувати і співпрацювати із іншими. Особливо це стосується дітей, які не відвідували дошкільний навчальний заклад і не адаптовані до взагалі освітнього середовища як такового.
Випливає наступна порада – частіше перебувати в громадських місцях, ігрових майданчиках, навіть у натовпі людей. Це може бути ринок, супермаркет.
Ще однією з головних, да, компонентів психологічної підготовки дитини до школи є інтелектуальна, да, робота дитини. Це можливість дитини думати, аналізувати, робити висновки. Дитина вже має до першого класу мати якийсь багаж знань про себе, про інших людей, про відносини між людьми, про природу, про сенсорні еталони. І найкраще, що ви можете зробити для неї, це навчити дитину самостійно шукати відповіді на питання, а що, а чому, а що буде так.
Серед основ ще й мотивація, розуміння і бажання отримувати знання. Для чомучок це треба поставити за мету – знайти відповіді на всі свої запитання.
Кажіть малюку, що в школі буде цікаво, в школі ти дізнаєшся багато нового, Позитивно мотивуйте до навчання. І коли дитина буде відчувати, що вона вже школяр, вона буде готова ну, йти до школи.
Перш за все, робота інклюзивно-ресурсного центру направлена на визначення особливих освітніх потреб у дітей через проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку.
Батьки, якщо самостійно бачать якусь ну, неправильну динаміку в розвитку дитини, може звернутися до нас. Ми проведемо професійну висококваліфіковану діагностику. Навчальний заклад до батьків звертається, а батьки вже, ну, приходять до нас на консультацію. Після цього ми проводимо комплексну оцінку дитини, якщо це потрібно, і даємо рекомендації.
Професійна команда фахівців завжди рада надати консультації, провести зустрічі з вами та вашими дітками, адже тут керується принципом не нашкодити, а допомогти.
Попросила би відповідальних батьків спочатку визначити, чи готова ваша дитина до школи, пройти діагностику, не спираючись на вік, тоді тільки в інтересах дитини відправляти її до першого класу. Ви завжди можете звернутися до нас на консультацію за номером телефону 067 84 518 29. Наш директор Ірина Павлівна Горбан. Звертатися, ми завжди будемо раді надати вам професійну кваліфіковану допомогу.
У прийнятті такого рішення головне все ж читати з дитини. Фахівці і підтримка батьків допоможе, аби не сісти не за свою парту. Вагаєтесь? Ще раз послухайте вище озвучену думку фахівця і прийміть виважене рішення. До школи ви завжди встигнете. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.